Добрий день, це програма «Спробуй наживо», програма для тих, хто любить і вміє співати. А люблять у нас співати змалечку, кажуть, що дехто швидше починає співати, ніж говорити. Правда, Степане?
Буває.
Думаю, що, можливо, така сьогоднішня наша гостя, бо знаю, що не дуже доросла, хоча ми їй про це не скажемо, тому що вона вже себе вважає співачкою, раз вирішила прийти на нашу програму. Бо не кожен дорослий відважиться заспівати наживо.
Однозначно.
Але ми вчимо змалечку, що це потрібно обов'язково робити. Тому ми знайомимося з нашими сьогоднішніми гостями, просимо заходити. Так, і будемо з вами знайомитися. Це ваш мікрофон. Ми, мабуть, поки ти налаштуєшся, добре, ми розпитаємо трішечки вчительку. Можна так зробити? Добре, давайте ви нам розкажете трішки про свою ученицю, скільки часу вона займається, де вона займається.
Іруся Шегеда займається у мене третій рік в музичній школі номер два імені Василя Барвінського. По спеціальності вокал, а також другий рік на бандурі грає.
Угу.
Я викладаю і вокал, і бандуру.
Ну, бандура і вокал це, це нероздільні речі, бандура і вокал, так?
Так, так. І маємо гарні успіхи. Задоволені і вчителька, і Ірина нашими досягненнями. Їздимо по конкурсах.
Угу.
О, вже.
А сусіди також задоволені? Чи тобі ніц не... Чи ти вдома не граєш на бандурі?
Я граю і співаю.
Граєш і співаєш.
Степане, бандура – це не труба.
Ага.
<laughs> Сусідам легше.
Та я в деякій мірі догадувався, що не труба.
Ну, я маю на увазі звучання не настільки прикре для сусідів, правда ж? А прийшла вона взагалі на вокал чи на бандуру? От коли...
Спочатку Іруся прийшла на вокал. От, а потім уже рік поспівали і захотіли. Вона почула, як вчителька грає, співає на бандурі, і виявила таке бажання ще навчитися на бандурі грати.
Угу. А вчителька виявила бажання відразу займатися з дитиною? Побачила цей талант, що це, можливо, і конкурси, і телепрограми, і все інше. Вона проявилася відразу? Це ж маленька ще дитина.
Відразу Іруся не проявилася. Десь місяць, другий, приходить тато на уроки і каже: Іра, а що з тобою є? Ану співай, як вдома.
Ага.
Іра, а як ти співаєш? Там вона, Наталя Федорівна, та вона вдома так співає, що сусіди всі чують, не тільки ті, що поруч.
Ага, от, Степане, значить, все-таки з сусідами. Так, так, так.
От. І тільки через деякий час вже ми так знайшли контакт, індивідуальні заняття, вже Іруся на академконцерті гарно заспівала і Поч- Почалося у нас уже, ми перший раз поїхали, ті, перший рік навчання поїхали в Рівне, це був наш перший е, всеукраїнський
Ого, нічого собі, рідне місто.
Угу.
фестиваль «Весняний первоцвіт». І Руся і на першому кор- конкурсі відразу взяла перше місце. І тут наша творча діяльність почалася.
Ага, це воно її, як то кажуть, окрилило, так? Ану, Іринко, ти розказуй тепер про себе. Ну, каже вчителька, що ти відразу не співала так, як вдома. А як же ж то було вдома і чому ти соромилася ще? Чи не звикла до тих творів, можливо, що в музичній школі треба співати?
Я удома дуже любила е, співати голосно. Але коли я прийшла е, у музичну школу, е, я була ще закрита.
Угу.
А це тобі так сказали тепер, що ти була закрита. Ти ж не розумієш, там була закрита.
Ну, хто ж тебе закрив, солоденька?
Ну,
Соромилася, так?
соромилася я.
Ну, але почекай, знаєш, я думаю, ти вдома співала голосно, і ти співала собі ті пісні, які ти чула десь по радіо, напевне, так?
Угу.
Які тобі подобаються. А в музичній школі треба було заспівати те, що вчителька задала, так? І, можливо, це тебе трошечки лякало, що ти щось не вмієш ще, чи не знаєш, так?
Так.
А які це були пісні? Розкажи, от з чого почалося заняття?
Ну, перша моя пісня була, е, вона називалася «Мишки немає».
О, бачиш, така дитя.
Мишки ось цієї мишки від комп'ютера чи то із вухами?
Ні, ще, ти знаєш, мені здається, що про ці мишки ще для таких маленьких дітей не пишуть.
Ага.
Все-таки про мишку. І тобі, ну, я думаю, що це не важка пісня, якщо вона така дитяча.
Ні, вона дитяча, не важка.
А чому ж ти так тихенько? А, ну правильно, мишка. Ну що ж ви хотіли від дитини? Дали пісню про мишку і хочете, щоб співала голосно. Так не буває. А на конкурс що ти готувала?
Е, на конкурс е, я готувала свою найулюбленішу пісню «Бабусина помічниця».
Угу.
А, сьогодні, я думаю, прозвучить ця пісня? Ну, найулюбленіше обов'язково мусить прозвучати.
Звичайно.
А взагалі, от які пісні? Є в тебе пісні улюблені в музичній школі і просто улюблені, які ти там слухаєш, наприклад, або вдома співаєш?
Ну, е, я люблю дуже багато пісень, люблю їх слухати.
А співаєш вдома що? Ну, не, не тільки те, що в музичній вчать, правда ж?
Ну, мабуть, так.
А що ти вдома співаєш таке, що в музичній не вчать?
Ну, вдома я люблю е, співати пісні е, Ірини Федишин, люблю співати пісні Світлани Весни.
Угу.
Бо це мої найулюбленіші співаки.
Зрозуміло. А сусіди, я думаю, мали би не скаржитися, тому що це ж не якийсь хард-рок.
Сусіди не скаржаться, вони наоборот радіють, що я співаю, і приймають мене як е, за спів соловейка.
О, бачиш, це тобі такі компліменти кажуть сусіди, так?
Угу.
Що ти наш соловейко.
Так.
Угу. Ну, а я от тільки подумала, що сусіди радіють, а найбільше, напевне, радіють хто? Батьки?
Батьки.
Правда? А розкажи нам трішки про своїх батьків, про свою сім'ю, чи є в тебе братики і сестрички? Хто тебе привів в музичну школу? Чи ти сама тягнула? Казала, ведіть, ведіть.
Е, у мене є старший братик Тарасик, йому чотирнадцять років.
Е,
Він співає?
ні.
Не співає. Але коли ти співаєш, то не каже, о, вже закрий двері, я не можу вже витримати. Ні.
Говорить так.
Єдиний невдячний слухач. Як називається брат Тарасик? Тарасику, друже, ну прошу тебе, дивися, дитини може мрія, ти вже такий дорослий, ти мав би це розуміти. І підтр... Правда, ну сестричку ж треба підтримувати. Тарасу. <laughs> А мама з татом, напевне, дуже люблять, коли ти співаєш.
Мама з татом дуже люблять, але я співаю дуже багато, і вони деколи вже їм не стає терпіння мене слухати.
Так, бідна родина.
І вони відвели в музичну школу, най там співає, да?
І вони віддали, хай там хоч кілька годин на тиждень буде дитина співати в музичній школі. Ну, насправді це дуже гарно. Я хотіла спитати, чи ти влаштовуєш такі домашні родинні концерти, але я так думаю, що їм вистачає твого імпровізованого співу. Вже концертів вдома вже не треба. Ну, але коли ти виступаєш десь, наприклад, на концерті чи, можливо, відкриті академконцерти, приходять твої рідні тебе слухати?
Так, найчастіше е, до мене на концерти приходить моя мама, яку, яка називається Олеся.
Угу.
Угу.
Мама Олеся найбільше вболівальник твій, найбільший, так? А дай но вчительці мікрофон, я ще хочу розпитати про репертуар. От дівчинка називає так багато естрадних пісень. Знаю, що музична школа «Бандура» – це все-таки народний репертуар в класичному, в академічному співі.
Академічний спів.
Так. От наскільки це ви можете поєднувати, наскільки вам вдається це поєднувати, і як взагалі ставитись до такого захоплення дитини? дитини?
Ну, скажімо так, коли граєш на бандурі, співаєш, в якійсь мірі людина не може більше виразити своїх емоцій, тому що сидиш.
Угу.
От. А коли дитинка на сцені і рухається, і може емоційніше більше відкритися, звичайно, ми вже займаємося, співаємо під фонограми. Е, В музичній школі е, я з дітьми займаюся і по програмі академічний спів, це по програмі, та, яка вироблена Міністерством освіти. А естрадний спів під фонограми – це вже іде їхнє захоплення, і ми е, вивчаємо ці пісні паралельно.
Угу. Щоб в дітей не пропадала охота, як то кажуть, до роботи, так?
Так, так.
Тому що якщо постійно їх, з них тільки вимагати програму, то може втратитися оте бажання, з яким діти приходять в школу, правда ж?
От е, в цьому році у нас були, був конкурс імені Лисенка, відкритий обласний, там ішов академічний спів. А в Брошнєва саді «Водограй» імені Івасюка так само п'ять чоловік моїх дітей їхали туди і приймали участь.
В естрадному вже варіанті.
Так, потім Богородчани, академічний спів.
Ой, а як же вам вдається так, ні, я розумію, з дорослими ще якось, ну, в будь-якому разі академічний спів – це база, так, це і дихання, це все, це все, все ми розуміємо, так? Але ж маленькі дітки, вони, ну, мені здається, вони ще не зовсім взагалі розуміють, звідки голос береться і як його подавати. А тут от треба вміти це відрегулювати. Тоді академічно, тоді.
Ну, основне це дихання. Навчити дитину дихати.
Ну, а потім уже говоримо про музичну фразу, про дикцію, ну, і артистизм. І з задоволенням дітки співають.
Ну, насправді і конкурсів навіть от більше в естрадній манері є, де заспівати, тому що академічних, а просвітіть нас, будь ласка, от якщо брати суто музичну школу і конкурси академічні, які, окрім цього Богородчанський, це, до речі, як він називається?
Так, так, так. Див, е, дивоцвіт.
Дивоцвіт, так? Конкурс імені Лисенка, наскільки я пам'ятаю, цього року був, я не знаю, коли він був перед тим.
Був в першій музичній школі.
Так. І, мабуть, в області, чи може я чогось не знаю?
Та, в принципі, мабуть, і немає для сольного співу.
Мабуть, більше і нема. А якщо, а якщо їхати десь за межі області, то е, оце в Рівному, ви кажете, так, є фестивалі. Наскільки є інформація про такі конкурси саме для академістів? Тому що для естрадників насправді таких інформацій набагато більше.
Ну, в принципі, в інтернеті або дивимося, або приходять в музичну школу, запрошення.
Угу.
От, Франкове Підгір'я, е, в Львівській області був конкурс, там бандуристи.
Угу. Тобто, тобто значною мірою все-таки залежить від активності вчителя, так? Від активності батьків, від активності вчителя, щоб щось знайти, щоб не сидіти тільки від академконцерту до академконцерту.
Так, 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 так. Тільки, звичайно, оця от свята трійка – вчитель, учень і батьки. Це, це от ціле дз-, е, таке от звіно. І, не дай Бог, хоч один випадає, все, <laughs> вже процес, е, заповільнюється або не існує.
Угу. Я так розумію, що в вашому випадку всі працюють дружно і разом. Судячи з того, що прийшла і мама, яка вболіває за кадром, і вчителька привела, і, напевне, програму будуть всі дивитися, і Тарас буде дивитися, правда? Ну, я думаю, що Тарас теж буде дивитися і теж буде вболівати. Бо насправді, ну, рідний брат, він в будь-якому разі хоче, щоб тобі все вдавалося, але хоче послухати якусь свою музику, так, іноді. Добре, а ми сьогодні будемо слухати те, що ти співаєш, так? Просимо там, де та галочка в нас, так, щоб ти заспівала свої пісні. Так. І ви нам скажете, які? Так, ну що, я бачу, що тут серед пісень є пісенька, яка називається «Помічниця». Це та пісня, про котру нам казали, так? Ну, може, спробуємо з неї почати? Добре.
Це, звісно, якість
Фонограма, так.
Мамина я доня, татусева зірочка, пісеньку співаю, бо я україночка, одягну намисто, стрічки та віночок, закружляю швидко у запальнім таночку. Хоп-хоп, хоч маленька, гоп-чики, гоп, українка чепурненька, гоп-чики, гоп. Хоп-хоп, хоч маленька, гоп-чики, гоп, українка чепурненька, гоп-чики, гоп.
Гарна така дитяча пісенька. Фонограма жахлива, звичайно.
фонограма, да.
Велика, все навчусь робити, і моя бабуся зможе відпочити. Хоп-хоп, хоч маленька, гопчики, гоп, українка чепурненька, гопчики, гоп. Хоп-хоп, хоч маленька, гопчики, гоп.
Ну, тут зрозуміло.
Ой, така гарна дитяча пісенька. Ти першу її співала, так? Добре, а яку би ми наступну? Є тут країна мрій, мальви. Яку би ти хотіла зараз заспівати?
Я би хотіла зараз заспівати пісню «Мальви».
Мальви, так серйозно відразу. З такої чікі-гоп-помічнички і на Івасюка серйозна така тема.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Ну, зрозуміло. Ну, ти молодець.
Зрозуміло, дуже серйозно. Молодчинка, насправді молодчинка. Ти готувала цю пісню на конкурс імені Івасюка, так, напевно? Зрозуміло. Не знаю, що за пісенька «Країна мрій» чи що це. Будемо співати таку?
Будемо?
Будемо.
А чо ж?
Країна мрій.
Ой, дай на я. О.
Я.
Ха. Маленькая страна. Видиш? На українській мові, напевно.
Ну, а як же?
Ну.
Гарна дитина така, правда, сценічна?
Ну.
За горами, за лісами, країна наших мрій.
Там світ з добрими очами, там жити щастя мрій, там чудо озеро іскриться, там гори зла
М, І ця непогано. Можна цю. Їй навіть більше вона імпонує.
Вона
нема.
Вона маленька, но
маленька ще, мальви, знаєш, це все-таки драматизм такий дорослий.
Жито палає, там жар-птиця, і світить нам вона. Країна наших мрій, країна наших мрій.
Ой, всі рухи.
Хто нам розкаже, хто покаже, як
Ні, єдине, мені підхо- не подобається країна, оце, країна. Ну, все-таки країна в Україні.
країна.
країна наших мрій, країна наших мрій,
Дуже не люблю, коли так наголоси.
М, Можна на кантрі поміняти.
там, де тепло і світло ясне, і весна завжди в ній.
Ну, ця пісенька справді дається так і аранжуванням трошечки щось ба.
Країна ця нам тільки сниться, та світлий час
Ні, тут вона якраз.
Ну,
надій,
Я би цю ліпше робив навіть,
цікаво, цікаво.
і на крилаті
ніж мальва.
Ну, зараз ще якась четверта є, ти знаєш, пісня.
гори полетимо у ній.
Бач, з кожним разом і четверта буде саме найліпше.
Дуже, але цікаво, цікаво. Ні-ні, але цікаво так, що е, переклали з російської, ну взагалі,
Побачення чудове, країні наших
Ну.
е, а чому не можна з російської перекласти, якщо перекладають росіяни з англійської?
де чекає прибутковий нас
Ні, в них половина репертуару понабираного по Європі.
Однозначно. <laughs> Та ти також робила переклад.
Так, ми робили, здається, земля, так.
Земля времени, на. Земляне.
Хто нам розкаже, хто покаже, як
Ну, а тут треба акуратніше. Ні, нормально, все.
Молодчинка. Ой, яка ти молодець, так пасує тобі ця пісня. Ти така, як ельфик, така вся світла, пурхаєш. Ну, давай ще одну раз ти принесла, ми слухаємо всі чотири, а тоді будемо вибирати, котру робимо з живим колективом, так? Молодець, відважна така вже освоїлася, вже би концерт сольний тут нам давала, правда? <laughs>
І виховано. Дякую завжди за похвалу.
Так, так, видно, що така дитина вихована, чемна.
Молодець.
Люблю вільних дітей. Таких, знаєш?
Та все правильно. Не зашорених, не заангажованих.
Так, та вона каже, я була закрита, а тепер вона відкрита.
Ну. <laughs>
Однозначно вона тепер відкрита.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного
Назустріч долі.
Так, так.
та мої очі нині не сумні, щастя кличе у дорогу,
Це з репертуару Світлани Весни.
Я не знаю, ти ж так нас не, не познайомила.
лету весняні квіти до вінка, іду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, й люди всі говорять, за вроду дякую батькам.
А, чув.
Слова треба поправити. Світлана всіх дітей виправляє, що поцілунок шлю зіркам, а діти з інтернету поцілунок що в зірках. Знаєш?
А, що в зірках?
Так, в інтернет хтось так виклав слова.
Mm. Ну, не знаю. Мені країна мрій найбільше сподобалась. Ну, то зрозуміло все.
Дуже молодець. Іди до нас, ми зараз...
Дуже молодець. А ну йди до нас.
Давай, біжи до нас швидесенько, і ми будемо радитися. Ходи до нас, сонечко.
Заходь.
Так, і скажи нам, будь ласка, тобі всі ці пісні одинаково подобаються?
Дуже.
Дуже.
Ага, всі дуже подобаються. Це чудово. Якщо всі дуже подобаються, то тобі немає значення особливого, яку ми виберемо.
Ні, мені дуже всі подобається, так що я з задоволенням би любу пісню заспівала.
Ну, кращої відповіді не придумаєш. Що тут доросла артистка? Степане, тоді оголошуй, що ти вибрав, то ти у нас з музики.
Ну, напевно, що країну мрій. Мені дуже сподобалося, як ти співаєш. Будемо робити?
Будем, звичайно.
Ну, ти молодець. І ніяких проблем. Ну що, маленька країна. Пробуємо? Готова? Прошу. З самого початку. Раз, два, три, чотири. Как бы... Э, Анна, сонце моє. Ви не любите Наташу Корольову? Ля-ля, соль, фа, ми, ре. Соль, соль, фа, ми, ре, мі. Ну так написано? Ну, Анна. Ну попробуйте поки що сама. Изумительно. Пам-пам-пам.
Є за горами, за лісами країна наших мрій, там з добрими очами, там живуть.
Ще раз попробую. Дуже було сумбурно, дуже кіпішно. Раз, пам, пам, та.
Є за горами, за лісами країна наших мрій. Там звірі з добрими очами, там живе щастя в ній. Там чудо озеро іскриться, там горі зла нема. Живе в палаці, там жар птиця, і світить нам вона.
Що ж, приємність прослуховування пісні «Країна наших мрій» ми будемо мати вже на виступі. Бо, як любить казати Степан, тут особливих проблем немає. В компанійській ресторації «Комільфо» вже зачекалися на нашу знімальну групу, адже ми тут знайшли однодумців, які також цінують живу музику. Учасниця, звичайно, хвилюється, але підтримка музикантів їй допоможе. Отож, ми запрошуємо вас на заключну частину нашої програми, власне, на виступ.
Є за горами, за лісами країна наших мрій. Там звірі з добрими очами, там живе щастя в ній. Там чудо озеро іскриться, там горі зла нема. Живе в палаці, там жар птиця, і світить нам вона. Країна наших мрій, країна наших мрій. Хто нам розкаже, хто підкаже, як опинитись в ній? Країна наших мрій, країна наших мрій. Там, де тепло і світло ясне, і весна завжди в ній. Країна ця нам тільки сниться, та світлий час надій. І на крилатій колісниці полетимо у ній.
Буде побачення чудове в країні наших мрій, де нас чекає принц казковий на золотім коні. Країна наших мрій, країна наших мрій, хто нам розкаже, хто підкаже, як опинитись в ній. Країна наших мрій, країна наших мрій, там, де тепло і світло ясне, і весна завжди в ній. Є за віконцем дощ осінній, сумно в нашім дворі. Віримо у твоє спасіння, країна наших мрій. Країна наших мрій, країна наших мрій. Хто нам розкаже, хто підкаже, як опинитись в ній. Країна наших мрій, країна наших мрій, там, де тепло і світло ясне, і весна завжди в ній, і весна завжди в ній, і весна завжди в ній.
Морозиво від закладу як неодмінний бонус нашим учасникам, оскільки зроблене воно за домашнім рецептом із натуральних продуктів, то не зашкодить навіть вокалістам. Ну що ж, все хороше має здатність закінчуватися. Наша програма не виняток, але сьогодні ми і поспівали, і помріяли, і насолодилися живою музикою. Якщо ж ви теж хочете спробувати наживо і приєднатися до нас, телефонуйте за номерами, які бачите на ваших телеекранах. Ми будемо раді зустрічі.